Чи безпечно вживати енергетики і скільки їх можна на день? Європейське агентство по безпеці харчових продуктів каже про те, що максимальна кількість кофеїну на день для здорової людини складає 400 мг. Максимальна разова доза для вживання 200 мг. Для прикладу, 200 мл енергетичного напою містить від 100 до 150 мг кофеїну. Відповідно, одна порція кави теж містить приблизно стільки ж кофеїну. З цього ми розуміємо, що на день безпечно вживати від 2 максимум до 3 порцій кави на день і одну максимум 2 порції енергетичних напоїв. Якщо дозу систематично регулярно перевищувати, це може викликати такі наслідки, як некротизуючий панкреатит. Це інвалідизуюча хвороба, яка, по суті, робить з людини інваліда, да? Тобто людина не може повноцінно далі жити без медикаментів. Друге – це підвищення тиску, ризик серцево-судинних катастроф, інфарктів та інсультів, особливо в людей, які схильні до цього, які можуть не знати, що в них проблеми з тиском або судинами. Кофеїн, він не додає енергії, він просто маскує втому. Що дійсно додає нашим хлопцям сили та енергії, які продукти? Дивіться в попередньому ролику.